Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати найсмачніше печиво з родзинками. Бабусине печиво. А перед тим, як почати процес приготування, будь ласка, не забудьте перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласочка, зробіть, а ще лишіть мені вподобайку та коментар. Дякую! Ну що ж, починаємо процес приготування найсмачнішого бабусиного печива. Для приготування бабусиного печива нам знадобиться 160 грамів вершкового масла жирністю 82%, 50 грамів яйця, 60 грамів цукру, ванільний цукор за бажанням, 40 мл молока, 280 грамів борошна, 6 грамів розпушувача, 1 грам солі та 100 грамів родзинок. Для глазурування 20 грамів жовтка, 10 мл молока та цукор. Спочатку треба підготувати родзинки. Я попередньо їх промила в прохолодній воді та просушила на паперовому рушнику. Тісто ми можемо замішувати міксером або ручним вінчиком. У даному випадку я рекомендую жирність вершкового масла 82%. Додаємо цукор, ванільний цукор за бажанням. Також сюди можна додати цедру апельсину або лимону. Збиваємо. Масло трохи посвітлішало, додаємо яйце кімнатної температури та ледь тепле молоко. Перемішуємо. Змішуємо борошно, розпушувач та сіль. Додаємо до масляно-яєчної маси та замішуємо тісто. Тут вінчик вже можна прибрати, використовую лопатку. На цьому етапі можна додати родзинки. Наше тісто готово. Викладаємо тісто між двома листами пергаменту. Розкачуємо в прямокутник. До речі, тісто дуже м'яке, тому розкачувати навіть не потрібно, просто розтягуйте його. Ось так, як роблю це я. Ми розкачали тісто в прямокутник, товщина його приблизно 5-6 мм. Ставимо наш пласт в холодильник приблизно на 2-3 години. Можна поставити в морозильну камеру, тоді на 1-1,5 годинки. Я дуже люблю це печиво за те, що в ньому так багато родзинок. Бачите, яке красиве в нас вийшло тісто. До речі, кількість родзинок можна контролювати, додати менше, більше, більше вже не треба. Дістаємо тісто з холодильника або морозильної камери, знімаємо пергамент з однієї сторони, знімаємо пергамент з іншої сторони.
Нарізаємо тісто на прямокутники. Якщо за той час, коли ви розрізали тісто, воно стало дуже м'яким, поверніть його в морозильну камеру на 10-15 хвилин. Перекладаємо прямокутники на деко з пергаментом. Тісто, що лишилося, поки що прибираю в холодильник. Змішую жовток з молоком, змащую тісто, присипаю цукром, в мене тростинний, можна і білим. Випікаю в розігрітій до 170 градусів духовці з конвекцією 18-20 хвилин. Наше печиво випікалося 18 хвилин, лишилося дочекатися, поки воно повністю охолоне. Ось таке красиве та смачне печиво в нас вийшло. Дістаємо з холодильника молочко та починаємо дегустацію. Давайте покажу вам, яке воно всередині. Розсипчасте та неймовірно смачне. Це печиво просто тане у роті. Обов'язково приготуйте його для своєї родини. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До нових зустрічей. Бережіть себе!